Середмістя Вінниці. До меморіального скверу «Прапорець пам'яті» військовослужбовець 23-ї окремої механізованої бригади Вадим Павлюк кладе букет соняхів. Розмову із Суспільним боєць на псевдо «Воїн» розпочинає зі спогадів про побратимів. Каже, найважче на війні – це втрата бойових друзів.
Зараз досі завжди навіть листаєш телефонну книжку, я жодного номера не видалив, я не можу. Ну, тобто ні одного. Сльози навертаються, але ти розумієш, вже нічого не зміниш.
На захист країни Вадим Павлюк став із початком повномасштабного вторгнення РФ. До лав ЗСУ приєднався разом із батьком. Тоді, каже, біля військкоматів були черги.
Першим пішов у військкомат я, бо я трошки молодший, для того, щоб розвідати обстановку. Ну, там вже були черги просто жахливі. Тобто там вистояти, я годинки три постояв, зайняв чергу на майбутнє, обмінялися телефонами там з хлопцями, повернувся до помешкання з татом, що робимо, ну, після обіду будемо йти разом.
Спершу служили у 61-й окремій механізованій бригаді, боронили Україну на Миколаївщині та Херсонщині. Найкраща мотивація, каже захисник, звільняти населені пункти від окупантів та вдячність людей, які на тебе чекають.
Ми особисто Благодатівку відбирали повністю до самого Херсона. От ми дійшли до самого Херсона, коли заїжджали в звільнені населені пункти, місцеве населення, яке виходило з прапорами, прапора от грязні були, десь вони їх діставали, люди на колінах стояли, дітки махали, це було не передати.
У грудні 2022 року, каже Вадим Павлюк, разом із побратимами поїхали виконувати бойові завдання на Донеччину. Війна на Сході кардинально відрізняється від боїв на Херсонщині. Вадим Павлюк на власному досвіді відчув цю різницю.
Ворога на Херсонщині особисто в очі я бачив декілька разів. Тобто ти ведеш вогонь або на звук, або на вогонь противника в відповідь для того, щоб його подавити, або на силуети, які ти бачиш. А от Донбас уже безпосередній контакт 50, 125 метрів. Це велика різниця, це зовсім інші відчуття.
Під час оборони Соледару, пригадує, російські військові маскувалися під українських.
Перші вагнера заходили тоді в Соледар в нашій формі, з нашими розпізнавальними знаками. Наш скотч був зелений на той період. Тобто до нашої першої СПшки прийшли, вони просто в складі 12 чи 15 людей стали перекурювати біля воріт. Наші хлопці з моєї роти, з другого взводу, вийшли. Один загинувший побратим там, прямо з цього моменту, який я розказую, також вийшов. Вони в ньому або почули українську мову, або побачили десь шеврончик український.
Почали кричати «на пол», перші вистріли.
У березні 2024 року Вадима перевели до 23-ї окремої механізованої бригади. Зараз чоловік працює у відділенні цивільно-військового співробітництва.
Займаємося безвісти зниклими, займаємося полоненими, а також загиблими. Тобто ми маємо всю інформацію про всі ці категорії військовослужбовців. На нашій військовій частині, на 23-й бригаді, ще пункт прийому тіл загиблих, тобто в нас є чергування, в нас є окремо відведений пункт прийому тіл загиблих, куди звозять інші підрозділи, інші бригади, які працюють на нашому напрямку, тіла.
Найбільша мрія, щоб війна завершилася. У мирній Україні бачить себе не військовим, а цивільним, який активно відбудовуватиме Україну. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.